Доброго дня, мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю фаундерам ай ті-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Як збільшити кількість S Q L дзвінків? Давайте спочатку прояснимо термінологію. Тобто пропоную ввести таку. Перше – контакти, друге – M Q L і третє – S Q L. Що таке контакти? Контакти – це записи в вашій базі контактів, чи вашій внутрішній, зовнішній, неважливо. M Q L – це Marketing Qualified Leads, тобто це контакти, які кваліфіковані маркетингом, тобто згідно зовнішніх ознак таких контактів, вони підходять під те, щоб стати вашими клієнтами. Наприклад, вони працюють в певній галузі, в компаніях певного розміру та займають позиції, згідно яких ми можемо сказати, що це, скоріше за все, клієнт. І S Q L – це Sales Qualified Leads. Тобто це ті маркетингові контакти, які були відібрані маркетингом, після того були призначені зустрічі, ці зустрічі були проведені, та сейли кажуть, що це е, контакти, з якими варто працювати далі. Тобто вони або в них є запит, або в них є певна потреба, тобто їх треба, тобто sales відділ працює з ними далі. Отже, як збільшити кількість S Q L дзвінків? Значить, тут є два шляхи. Шлях перший – це збільшити воронку. Ну, тобто, умовно кажучи, можемо опрацьовувати не сто M Q L там, умовно, в місяць, а двісті. Давайте зробимо. І у нас, якщо у нас залишається така сама конверсія, у нас, умовно, там було, наприклад, десять відсотків S Q L, тобто збільшилась кількість M Q L і пропорційно збільшилася кількість S Q L. Значить, які тут є плюси і мінуси? Плюси – це, здається, простіше. <clears throat> Мінуси – це точно набагато дорожче, тому що залучення кожного M Q L – це додаткові витрати маркетингового бюджету. І збільшення навантаження на sales відділ, тобто кількість дзвінків також збільшується умовно в два рази. Третє, що варто сказати, там співвідношення не буде лінійним, тобто збільшення M Q L в два рази не призведе до збільшення S Q L в два рази пропорційно, буде менше, тому що буде більше е, невідповідних контактів попадати до воронки. Яка є альтернатива?
можна додати критерії, додаткові критерії в M Q L. Тобто, наприклад, ми M Q L вважаємо не лише людину, що працює на C-level посаді в певній індустрії, в певній географії з розміром компанії, а й ще людину, яка веде себе в такий спосіб, як веде наші потенційні клієнти. Ну, наприклад, розміщає вакансії, відвідує певні заходи, залучає інвестиції, робить певні пошукові запити. Так? І от сукупність таких додаткових критеріїв дозволяє вам а, зменшити кількість M Q L. Ну, звичайно, їх буде набагато менше, якщо ми будемо додавати такі критерії, але вони більше, з, з більшою конверсією будуть переходити в S Q L. Тому я пропоную вам послідовний шлях. Тобто, перше, додайте критерії, за якими ви можете е, відслідкувати е, M Q L. Це перше. Тобто те, що я казав, е, івенти, hiring, інвестиції, пошуки. Так? Але робіть це обережно, тому що якщо ви одразу візьмете велику кількість критеріїв і застосуєте їх одночасно, може так статися, що ваша воронка буде настільки вузька, що у вас просто вона математично не буде працювати. Ну, наприклад, ви собі знайшли критерії, за якими у вас в місяць додається лише десять M Q L, наприклад, да? І ви не можете їх статистично закрити, там, умовно, навіть, там, не знаю, десять відсотків там, чи там, п'ять відсотків конверсії. Вам треба розширювати воронку. Тому для того, щоб збільшити кількість S Q L дзвінків, вам потрібно, по-перше, вводити додаткові критерії для M Q L, робити це обережно, робити це поступово, для того, щоб не зламати воронку всю. Коли ви вийшли на оптимальну кількість M Q L, тобто ви зрозуміли, що саме така суміш, сукупність критеріїв дає вам якісні, дає вам якісні M Q L, відповідно, більшу кількість S Q L, в такому випадку нарощуйте воронку. Але до того нарощування воронки призведе лише до додаткових витрат, тому будьте обережні, будьте ефективні, тобто спочатку додавайте критерії, після того визначайте кількість, зробіть цей експеримент, зрозумійте, що відповідна, ем, відповідні критерії значно покращують якість вашої воронки та збільшують кількість S Q L, і лише після цього збільшуйте кількість відповідних M Q L. Якщо у вас є питання, як це зробити для вашої компанії, для вашого а, сегменту, для вашої ніші, внизу в описі, в описі буде посилання. Заповніть, будь ласка, посилання. Оберіть час для зустрічі з нашою командою лідогенерації. Хлопці та дівчата підкажуть вам, що можна зробити, які можна зробити наступні кроки в вашому випадку. Після цього або ви зробите це самостійно, або ми зробимо це для вас з фінансовою гарантією результату. Бажаю всім нових великих контрактів. До скорої зустрічі. До побачення.